Найважливіший день. Вранішнє сонце ще не встигло показати своє гігантське черево з-за обрію, а він вже був на ногах, був готовий, вдягнений, зібраний. Як істинний вчений він не допускав метушні у своє життя. Все навколо повинно бути структуроване, зрозуміле та лаконічне. Він прокинувся заздалегідь, вдягнувся у підготовлене з вечора, вмився водою. Вода – справжній скарб в пустелі, а витрати води на вранішнє вмивання – це взагалі нечуване марнотратство. Та він розумів, що сьогодні повинен виглядати та почуватися бездоганно. Про цей день він мріяв все своє життя. Сівши за стіл перед вікном, став перевіряти похідний скарб. У торбах було складено все, що необхідне справжньому вченому в дорозі. Дорожній набір для письма та малювання на швидкоруч, чаклунська сфера, низка невеличких жезлів. Окремо у торбі була зібрана аптечка, яку він власноруч готував напередодні. Поряд він поставив металеву пляшку зручної пласкої форми із спеціальним кільцем, за яке її можна було прив'язувати до ременя чи сідла. Поряд зі столом стояло шість чималих скринь. Так, всі його книги, сувої, трактати, магічні артефакти та реагенти вже давно були складені по цих скринях, що були замкнені магічними печатками та механічними замками. Окремо він власноруч запакував добрячий запас приладдя для письма, сувої папірусу та пергаменту, набори для креслення, вимірювання, зважування. Після стількох років досліджень він не міг відмовити собі у тому, щоб першим зафіксувати чисельні відкриття, що його чекають попереду. Примруживши жовте око та розгладжуючи вуса, він уважно роздивився кімнату, чи не забув, бува, чогось, і зупинив погляд на вікні, через яке було видно поки що порожні вулиці Слемпіту, ринкову площу, стіни, що захищали місто. За стіною фортеці тягнулися чисельні ферми, передмістя, невеличкі садиби та майстерні, аж до самого кордону з пустелею. Пустеля. Велетенська та безжальна. Пустельні коти десятиліттями блукали нею, та так і не знайшли краю. Єдиною придатною для життя місциною, яку вони знали, були землі пращурів. Добре, що володарю стало сил та наснаги підготувати плем'я до повернення туди. До того, щоб дати бій підлим загарбникам, що багато років тому змогли змусити цілий нарід іти шукати порятунку в пустелі.
Пройшовши шляхом численних втрат та випробувань, плем'я зібрало сили, виросло нове покоління. Він пригадував, як вперше до їхнього намету завітав посланець володарів блискавок, таємничий, величний, трохи зарозумілий. Чаклун кинув оком на заспаних братів та сестер, а потім зупинив погляд на ньому, огладив низ гриви та вказав скупим жестом, мовивши: «Він назавтра повинен бути готовий. Мій старший учень прийде по нього». Так його рід дізнався про те, що має справжнього чаклуна. Він тоді ще не дуже розумів, чому буде вчитися та які знання отримає. Ставши повноправним чаклуном, він перечитав усі доступні трактати, що були зібрані у бібліотеці, так називали декілька велетенських фургонів, вщент заповнених літературними пам'ятками минулого. Деякі книги йому забороняли брати до рук. Старий підсліпкуватий бібліотекар, що знав дитям ще величного діда володаря, пильно слідкував за молодим вченим та власноруч спеціальною паличкою обережно перегортав сторінки. В одному такому томі він і прочитав те, що захопило його над усе.
Там йшлося про магію життя, природи та зростання.
В нього як блискавкою вдарило, це ж спосіб повернути життя до пустелі, зробити так, щоб землі пращурів були скрізь. Він почав досліджувати, вчитися, збирати знання. Дуже скоро не лишилося жодного вчителя, що мав хоч крихту знань про природну магію, якого б не втомив чисельними питаннями молодий чаклун. Щоб позбутися нав'язливого юнака, володарі блискавок запропонували йому пошукати відповіді в пустелі, дали мапу навколишніх земель, на якій були вказані всі маршрути археологічних експедицій, що шукали крихти знань в руїнах прадавніх цивілізацій. Після цього він не мав втоми, безупинно нишпорив по зруйнованих пам'ятках минулого. Його не зупиняли ані хитрі пастки, ані небезпечні потвори, що часто густо робили свої гнізда серед поїданих вітром та піском стін. Його не могли зупинити навіть живі мерці, хоч він боявся їх якимось ірраціональним, тваринним страхом. Він жахався та наляканий йшов вперед, до нових знань, попри всі негаразди та перешкоди. Йому було що згадати, він мав безліч історій про пригоди в пустелі. Та одного разу, повернувшись до табору, він дізнався, що невдовзі пустельні коти вирушають до земель пращурів. Сталося те, чого потайки чекали та на що сподівалися всі від кошеняти до найстаршого кота. Почався довгий шлях пустелею, заснування міст, повернення втрачених територій, низка походів та війн за спадщину пращурів.
Щури та гоблінси заплатили дорогу ціну за зраду та підлість минулого. Він добре пам'ятав, як надихнувся поверненням, як вивчав нові артефакти, досліджував території, замальовував мапи земель пращурів, відновлював знання, що вважалися втраченими. Саме тут він почав активно практикуватися, накопичивши достатньо теоретичних знань. Він був тим, хто знайшов нові шепочучі камені в таємних коморах прадавніх. Його успіхи тішили старих вчителів та вражали колег чаклунів. А ще йому неабияк щастило, бо він зміг легко потоваришувати з ковенами Фейрі, які мали сусідство із Слемпітом, новою столицею пустельного народу. Та його знань таки не вистачало, щоб зрозуміти, як повернути життя до пустелі. На момент заснування магічної академії він був найбільш визнаним знавцем природньої магії, що мав неабиякий практичний досвід. Тож до нього прийшла Марга Натхненна власною персоною та вмовила стати деканом щойно заснованого факультету магії життя. Він з посмішкою згадав її тезу, що остаточно вмовила його. Твій найважливіший проект – виростити та виплекати знання про магію життя у новому поколінні чаклунів, яке зробить так, щоб пустеля не поглинула землі пращурів. Тож він вгамував свою непосидючу натуру та взявся організовувати навчання. Ішли місяці, які складалися в роки. Плем'я знов стало народом, минули війни, до столиці дійшли новини про перемоги над щурами, а згодом були підкорені і гоблінси. А ще він пам'ятає прихід помічника Керміта Жаби. Той змусив його ознайомитися з листом, після чого швидко спалив листа так, щоб і попелу не лишилося. Декана дивувала відсутність подробиць та таємничість, бо в листі йшлося про заходи безпеки та виклик до конклаву володарів блискавок. Який ошелешений він був, коли йому розповіли про браму та зовнішній світ. Він не міг повірити в те, що таке можливо, світ, сповнений рослинами та тваринами, світ, сповнений життям. Із недовірою він слухав оповіді про непролазні хащі лісів, топкі болота, схожі на сипучі піски, але мокрі та вогкі. Та й найбільше його вразили оповіді про річки та озера. Він просто не міг собі уявити таку кількість води. Він же хотів був почати благати дати йому можливість вивчити цей новий світ, та його випередила Марга, сказавши, що саме він повинен організувати експедицію до світу, що ззовні.
що він повинен вивчити навколишні території, підготувати землі, збудувати міста для переселення пустельного народу, домогтися того, щоб коти змогли знайти своє місце в новому світі. Завдання були поставлені чітко – підготувати території, вивчати, збирати інформацію, з місцевими контактувати та в їхніх чварах участі не приймати, зберігати повний нейтралітет, спостерігати за можливості, розповсюджуючи вплив пустельних котів на тамтешні народи. Його обрали саме через захоплення магією природи, неабиякий досвід керівника та буремне минуле, сповнене небезпечних польових досліджень. На нього покладено велику відповідальність, нарешті він знає, що є справою його життя – прокласти шлях для його племені. Під час приготування до експедиції йому не було відмови ні в чому, що не суперечило здоровому глузду. Були залучені найкращі з найкращих, міцніші, найвитриваліші воїни та командири, талановиті чаклуни та видатні інженери, спритні та талановиті торговці і дипломати. Він добре підготувався, знав, що робитиме пункт за пунктом. Він був готовий, готовий зробити перший крок на шляху у зовнішній світ. Та він знав, що будь-який шлях починається з першого кроку за поріг. А починати величне діло, як слід не поснідавши, прирікати себе на поразку ще до початку. І зараз саме час, бо вже перші промені червоного світила впали на робочий стіл із встановленими на ньому рядком торбами. Підвівшись, вчений чаклун випадково побачив себе у дзеркалі. Статний та стрункий, вдягнений до походу, вкритий рудуватою вовною, підрізаною на голові так, як роблять молоді воїни та розвідники, із чуприною на маківці. Роки спокійного життя та викладання в академії не зробили його важким та ледащим, він прагнув дії та жадав знань. Він, Джонсі, на прізвисько Живоглот, декан факультету природної магії Магічної академії, керівник експедиції до зовнішнього світу. І йому вже час іти, зробити розпорядження щодо скринь з речами, проголосити промову про важливість їхньої справи перед командирами та віддати наказ вирушати. Попереду шлях до столиці гоблінців крізь міське телепортаційне коло, зустріч із самим володарем Мурзіком Базілсоном та всією Верховною Радою племені, а потім крок крізь браму до дивного нового світу, сповненого загадок та відкриттів. І все це буде сьогодні, а зараз на черзі сніданок.